П'ятниця, дев'яте серпня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Щонайменше десять загиблих окупанти вдарили по гіпермаркету у Костянтинівці, що на Донеччині. На місці спалахнула масштабна пожежа. Калюжа замість річки у Кривому Розі Саксагань зникла на очах місцевих жителів. Нині її не існує. Чому висохла річка і як викручуються місцеві без води? Дочекайтеся.
Ми йдемо по дну річки Саксагань, яка колись була.
Капітальний ремонт, новітнє обладнання та навчальні програми П Т У номер два перетворюються на провідний заклад професійно-технічної освіти регіону. Кого там навчатимуть?
Я думаю, що вони впораються, тому що ми, у нас тут сильна команда.
Майже півтора десятка ворожих атак за вечір, які поновилися вже зранку. Нікопольщина вкотре потерпає від російської агресії. Артилерією окупанти накрили райцентр, Мирівську, Марганецьку та Покровську громади. Туди ж запускали і дрони «Камікадзе». Як наслідок, понівечена інфраструктура людей не зачепило. Вночі ж оборонці неба знищили над областю два шахеди. Донеччина під вогнем окупантів. Весь день росіяни обстрілюють Костянтинівку. Після масованої атаки вдень ворог зі смерчів поцілив по приватному сектору. Двоє людей поранені. Постраждалі житлові будинки. На місці ж удару по гіпермаркету під завалами продовжують знаходити людей. Наразі відомо про дванадцятьох загиблих. Ще десятки людей зазнали поранень. Нагадаю, окупанти зранку обстріляли місто з артилерії, влучили просто у один з магазинів. На місці спалахнула масштабна пожежа.
Приблизно біля п'ятдесяти осіб в торгівельному центрі, як і маркет, знаходилось людей. Наші рятувальники з поліцією, з комунальними службами зараз розбирають завали, щоб повністю чітко зрозуміти, скільки людей загинуло і скільки отримали поранення.
Влучили ворожі снаряди і у відділення нової пошти. Воно зруйновано вщент. Один співробітник постраждав, йому надається допомога. У компанії зазначають, вціліла лише частина посилок, все інше компенсують клієнтам у повному обсязі. Розбита колона російської техніки в Курській області Р Ф. Західні медіа пишуть про вдалий рейд Зе Ес У вглиб Росії на тридцять п'ять кілометрів та захоплення газовимірювальної станції в Суджі. Офіційно жодних заяв з цього приводу від Генштабу чи президента Зеленського не було. Проте відомо, що від найближчого місця боїв до самого Курська залишилось менш ніж п'ятдесят кілометрів.
Блин, пацанов сколько, сколько пацанов, ё-моё.
Сили оборони спільно з ес бе у вдарили по військовому аеродрому у Липецьку. Про це офіційно повідомили у Генштабі зе ес у. На місці атаки спалахнула масштабна пожежа, було кілька джерел загоряння та спостерігалася багаторазова детонація. Попередньо саме на цьому летовищі зберігалося майже сімсот керованих авіабомб, авіаційне озброєння, гелікоптери та літаки. Їх армія ер еф не встигла евакуювати. Результати уражень наразі уточнюються.
Военный аэродром.
Шукав легких грошей, а знайшов шлях до тюрми. У Дніпрі викрили шістнадцятирічного зрадника, який на замовлення ер еф готував підпали автівок зе ес у. На хлопця вийшли окупанти і запропонували співпрацю в обмін на швидкий заробіток. Юнак розвідав, де припарковані автівки українських воїнів. Після дозволу російських кураторів підпалив один з позашляховиків і зняв це для звіту. Фігуранта викрили по гарячих слідах. Нині він під домашнім арештом. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Знущалися із могили військового, а наругу знімали на відео. Інцидент у Синельниківському районі. п'ятнадцятирічний хлопець та шістнадцятирічна дівчина намагалися витягти державний прапор просто із місця поховання воїна зе ес у. Свої дії вони фільмували та пізніше виклали у телеграм-канал.
Делай. Делай, делай. Що, може, я видер?
Саме за цими доказами підлітків швидко виявила поліція. Правоохоронці затримали порушників та відкрили кримінальне провадження. Триває слідство, а от дітки вже записали відео із вибаченнями.
Я не хотів цього робити.
Камеру дивись.
Я не хотів цього робити.
Я хочу принести свої вибачення всім людям, сім'ї хлопця, в якого ми хотіли взяти прапор. Мені немає вибачення за цей вчинок. Я не знаю, чим ми думали в той момент.
Одна людина загинула, ще десять постраждали, серед них дванадцятирічний хлопчик, і це лише за п'ять днів. Росіяни продовжують безперервний терор цивільних на Нікопольщині, атакують з ер ес зе ве, артилерії, еф пі ві та літачками «Камікадзе». Гатять по жилих мікрорайонах, пожежній частині, інфраструктурі. Найбільше потерпають прибережні території. Через обстріли окупантів у громадах десятки потрощених будинків, побиті амбулаторія, дитсадок, сонячна електростанція. Як тримаються та допомагають один одному під цілодобовим ворожим прицілом? Далі у сюжеті.
Приїхав у двір, заїхав у гараж, тільки-тільки поставив машину.
І прильот зразу во двор. Ми з гаража навіть не вийшли.
Так, Юрій розповідає, як дивом вижив, коли росіяни накрили снарядами його вулицю. Одне з влучань було якраз в його оселю. В цей час чоловік повертався додому з роботи і якби поспішив зайти в будинок, і сам міг опинитися під завалами. Втім, разом з дружиною обійшлися тільки контузією.
Вийшли, все розвалено, нема нічого. Ні криші, ні, ну нічого, повністю все розвалено. І машина в гаражі привалена, потолок привалив автомобіль. І все. От. Ну, що можна сказати? Контузія у супруги була в мене, швидка приїхала, оказала допомогу.
Сам Юрій воював в АТО, зараз працює водієм швидкої. Розповідає, його подвір'я окупанти обстріляли тричі. Влучали в город, гараж та в покрівлю будинку. Зараз відновлювати пошкоджене житло допомагають друзі та сусіди, як грошима, так і власними силами. Допомагає і подруга дружини пані Людмила. Жінка з родиною проживає на береговій лінії і сама не раз потерпала від масованих атак ворога.
Ні дня, ні ночі. Це просто жах. Діти, і діти, і онуки бояться вже. Прилітають осколки постійно, а перед Новим роком у нас пошкодило господарчі споруди, трошки в дім, легко відділилися, кажуть. А так, кожен день.
Усувати наслідки ворожого обстрілу допомагає і сусід Віталій.
Криша розкрита на хаті, гараж розкритий, підвал розкритий. Зараз усуваємо наслідки.
Двічі під ударом було і подвір'я Петра. Чоловік у будинку проживає один, дружина за кордоном, а син на фронті. У чоловіка після атак вибиті вікна у будинку, побитий шифер на даху та зрешетило паркан.
Він на кухні був. Завтракав. Ну, Начались приходи. Туди, отут на дорозі приход. Сусіду в хату рознесло. Між балаганами приход. Це ж вийшли, і потім з собакою в підвал. Вроді прекратилося. Чуємо свист, обратно в підвал. З підвала виходимо, один другий.
На допомогу рідному брату приїхав Юрій. Каже, працюють, ризикуючи власним життям.
Обстріли кожен день, почти що і зранку, і в обід, і ввечері обстрілюють. Ну, працюємо і під обстрілами. Ну так живемо. Приїхав до брата наслідки устранять. Рідний брат постраждав.
Загалом тільки за один ранок жителі Покровської територіальної громади нарахували з десяток атак. Ворог гатить зі ствольної артилерії, дронів та літачків камікадзе. Місцеві кажуть, жити тут страшно та своїх домівок не покинуть. Бажання жити та дочекатися того самого дня перемоги, яке будуть відзначати всією громадою, більше. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Ігор Сілко. Новини одинадцятого каналу.
Гатять як ніколи, щільність ворожих обстрілів на Нікопольщині збільшилася. Окрім дронів «Камікадзе», росіяни активно обстрілюють прибережні громади з артилерії та ер ес зе ве. Цілодобовий терор місцевого населення – ціль номер один для окупантів, переконані в районній військовій адміністрації. Аби убезпечити себе та рідних, людям радять виїжджати з небезпечної території. Більше про безпекову ситуацію в районі та підступність ворога нашим кореспондентам розказав начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко.
На жаль, Нікополь а, став майже вже повноцінною територією бойових дій, ви все це самі бачите і самі це чуєте. На жаль, з збільшенням ефективності боротьби з еф пі ві камікадзе, замість еф пі ві камікадзе з'явилася артилерія. Ну, тобто люди як рахували, якщо подавити еф пі ві камікадзе, то буде тихо. Тихо, на жаль, не буде, і росіяни мають план про те, що всі прифронтові території будуть тероризуватися. Це стосується, до речі, не тільки Нікопольського району, а щільність артилерійських обстрілів, щільність атак територій збільшується. Якщо з дронами можна боротися, і я думаю, люди бачать, як це відбувається, більшість дронів не долітає до території, то а, протидіяти артилерійським снарядам, на жаль, неможливо, вони будуть долітати до цілей. Цілями росіяни визначають, знову ж таки, на жаль, цивільну інфраструктуру, житлові будинки, людей, які залишились в Нікополі. Тому, чесно кажучи, я би рекомендував людям, які мають можливість, фінансову, там, побутову якусь можливість, матеріальну, інші будь-які можливості, виїхати, якщо не за межі району. Я би не хотів, чесно кажучи, щоб вони виїжджали за межі району. Щоб вони виїхали на більш глибокі території, це стосується а, саме прибережної смуги. Якщо є можливість виїхати в населені пункти, де немає обстрілів, більш глибоко, це було би добре.
Калюжа замість річки. Мова про Саксагань, водойму, яка зникла на очах місцевих жителів буквально за кілька місяців. Ще рік тому це була річка протяжністю п'ятдесят кілометрів та глибиною до шести метрів. Вона текла в межах Верхньодніпровського, П'ятихатського, Софіївського та Криворізького районів. Нині її не існує, вода відсутня навіть у колодязях людей. Чому висохла Саксагань і як викручуються мешканці без води? Про це в нашому наступному матеріалі.
Ми йдемо по дну е, м, річки Саксагань, яка колись була. Раніше е, тут глибина досягала до чотирьох метрів, потім е, трішечки впала і стабільно трималася десь два з половиною метри.
Віталій Безверхій, мешканець одноіменного з річкою села під назвою Саксагань, пригадує, як торік через підрив росіянцями Каховської греблі стрімко зникала вода. Водосховище припинило забезпечувати водою Кривий Ріг, і її почали вибирати із Саксагані.
Так нам сказали, що відкрили шлюзи для того, щоб підтримати місто Кривий Ріг. Шлюзи де відкрили? Шлюзи відкрилися в Макордах. В Макордах є дамба, яка перекриває цю річку.
До критично низького рівня вода впала ще на початку цього літа, каже пан Віталій. Завзятий рибалка із болем говорить про загиблу рибу у Саксагані. Водойму зариблювали щороку, випускали зо півтисячі мальків. Більшість з них вже загинула.
Дуже обідно дивитися і жалко, жалко природи, в першу чергу. Природа те, що тут дійсно загинуло, загинуло багато риби погинуло. Зараз ми дивимося сюди, знаю, що тут можуть бути і карасі під оцим мулом.
Та найстрашніше, з колодязів зникла вода, скаржаться люди. Три села – Саївка, Чумаки та Саксагань. Це майже чотири тисячі населення практично без води.
Ми як набирали, то напор, ну, воно аж вискакувало, шуміло, труба плигала.
Пані Ольга мешкає у селі Саксагань. Говорить, єдине, що рятує – відсутність великого господарства та гектарів городини, бо ані поїти худобу, ані поливати рослини було би нічим.
На початку весни ще рівень був води, оце ж пояса. А зараз, ну, вже на шість кілець вода впала, осталося півкільця. Ну, бралося чотири відра, зараз на даний час, на сьогодні два. А третій не набираю, тому що вже починає смоктати пісок, і я боюся за насос.
Полити город чи витратити на гігієнічні потреби. Перед таким вибором щодня стоять люди, додає пані Валентина, жінка із сусідніх Чумаків. Багатодітна матір каже, у житті б не подумала, що, проживаючи в селі поблизу води, не зможе її набрати.
Щоб полити огород, наприклад, да, я поливаю огород, потім мені не вистачає не попити водички, не помитися, у мене троє діток. І ми тепер без огорода, все висохло, немає води.
Випалене листя городини практично без врожаю цього року залишилась й пані Ольга.
Воно огірки пропали, помідори, перець отакісінький, бо не поливається. Не вистачає в мене води. Ну, я кожен год поливала, завжди була з урожаєм, а зараз в мене немає, нічого немає.
Воду жінка стала економити і в побуті, бо, каже, в колодязях вона практично зникла у багатьох односельчан, тому до неї набрати хоча б відро ходять ще троє сусідів.
Сьогодні качала, бо воно, воно з утра наготовила, бо прийдуть сусіди, викачають, а в мене не буде чим управлятися.
Рік тому, розповідають селяни, щойно відкрили шлюзи і рівень води у Саксагані тільки почав падати. Всюди почали писати листи. Реакції, кажуть, нуль. Цього року місцеві знов забили на сполох, телефонували на гарячу урядову лінію, зверталися й до районних чиновників.
Писали письмо.
Ответ який? шість тисяч населення е, Саївка, Саксагань, Чумаки по сравненню шістсот сімдесят тисяч населення Кривого Рога, ви обійдетесь поки без води.
Але врешті люди домоглися проведення зборів. На зустріч приїхали представники Держекоінспекції та Міністерства екології. Жителів вислухали, але кажуть, вдіяти зараз нічого не можуть. Місцеві розгнівані.
Скажіть, хто не знає, де дівається вода із сюди? Не знаєте? Розказую. Шлюзами сюди відкривається шлюз. Зараз, кстати, він відкритий теж. Зараз два і три десятих куба в секунду йде зброс води. Іде у е, ой, Кресівське водосховище. З Кресівського водосховища тридцять третім каналом. Знаєте такий канал? Попадає вода в південне водосховище. Оттуда попадає е, лівобережній частині Кривого Рогу, населенню і підприємству.
Забір води з річки Саксагань, а точніше її залишків, продовжуватиметься, говорять чиновники, бо магістральний водогін, який має повністю забезпечити водою Кривий Ріг, ще не працює.
В зв'язку з тим, що е, добудова е, водогону від річки Інгулець до е, південного водосховища затримується, е, скид води е, прос, попросило місто, попросила ця комісія здійснити ще на один метр.
Велелюдні збори результату не дали, зросло лише обурення, кажуть мешканці, бо перспектив поки жодних.
Це нас посміялися й до свідання. Ну це ж не ми тільки останемося, да, з сел. Ну куди я дінуся, я не знаю. А Жовті Води, а П'ятихатки куди дінуться? Це ж теж з нашої річки качають.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Та катастрофа не лише із Саксаганню ризикує лишити по собі лише назву ще одна водойма – Макортівське водосховище. Воно стрімко міліє, про це повідомили журналісти видання «Свої Кривий Ріг» та розмістили вражаюче відео. На ньому видно, вода вже відійшла на кілька сотень метрів від берега. Причина – воду з нього також використовують для потреб Кривого Рогу. Жителі б'ють на сполох через тотальне зневоднення малих річок Криворіжжя. Водночас чиновники просять лише перетерпіти. Пропоную послухати коментар представниці регіонального офісу водних ресурсів про відсутність води в жителів села Саксагань та різке обміління Макортівського водосховища.
Карачунівське водосховище, ви знаєте, там був підрив е, греблі, була біда велика, підтоплення і так далі. Ми в цій війні всі знаходимося, ми в більшій степені, ви в меншій. А не, не думайте, що хтось за когось забув і десь тече вода, без, як то кажуть, без хазяїна. І в зв'язку з такою ситуацією було прийнято рішення, рішення е, в срочному е, в порядку построїть водовід, який дає воду Дніпровську через русло річки Інгулець і туди далі.
Тож, тож, те, що скоїлось у вас, яка причина? Коли будувався цей водовод, він іще раз добудовується, зараз є технічні там проблеми. Коли він буде повністю працювати як положено, буде давати, нічого вам не скаже це, але є там проєктна потужність чотириста тисяч. Коли він запрацює повністю, а він ось-ось ми чого чекаємо, чого, чого, цього чекаємо, тоді у вас водосховище буде закрите. Але це може бути і раніше, тому що у вас водосховище буде Макортівське спрацьоване е, тільки до відмітки сімдесят сім. Куди подається вода з Макортівського водосховища? Подається вода для питних потреб Кривбасу в південне водосховище, яке не має другого джерела живлення, розумієте це? І це, ця ситуація, яка склалась, вона тимчасова. І ще в нас дванадцять діб ми будемо туди е, спрацьовувати два з половиною куба по е, тим е, проєктним можливостям. Не махайте рукою, будь ласка, вислухайте до кінця. І цю воду скинуть, у вас вода для питних потреб буде, як і була. Я маю вам на увазі міськводоканал. Ті підземні водоносні горизонти, які ви використовуєте, це скважини і е, колодязі. Да, вода впала, це звісно, гідравлічно це зв'язано. Але як тільки вода е, перестане подаватися в таких витратах, то вона буде по водозборній е, е, площі стягувати водосховище, попросту говоря, цей ресурс, який є зверху. У вас є чотири річки зверху, е, малі. Є три водосховища, всі ви знаєте, які, да. Відтіля вода гідравлічно буде подаватись і вода буде підніматись. Скільки, скільки буде часу для цього? Скажу, що якщо так все буде добре, то вода не завтра прийде. Це треба перетерпіти, розумієте?
Капітальний ремонт, новітнє обладнання та навчальні програми. П Т У номер два перетворюється на провідний заклад професійно-технічної освіти регіону. Вже у вересні тут навчатимуть операторів верстатів з Ч П К, яких так потребує будь-яке велике сучасне підприємство. Наразі майстри-викладачі опановують новенькі верстати. Виточити деталь спробував і наш Владислав Авдієнко.
Так, яка нам тут треба форма? Давайте з вами спробуємо виточити тестову деталь. Для цього ось цей ескіз ми маємо ввести у програму. Верстат програмуємо з Антоном Амеліним, викладачем П Т У номер два. Усього за десять хвилин станок з хірургічною точністю перетворює шмат заліза на готову деталь. Дістаємо результат нашої роботи.
Ми бачимо на цій деталі всі цикли роботи станка. Тобто це різьба, циліндрична поверхня, сфера, конічна поверхня та клиноподібна канавка. На цих верстатах можна виконувати все, що завгодно, адже він є універсальним.
Два високотехнологічні верстати – токарний та фрезерувальний – профтехучилищу номер два передала компанія «Інтерпайп». Разом із міськрадою промисловці будують тут майстерню верстатників. Мерія робить ремонт навчальних приміщень та укриття, а «Інтерпайп» закуповує обладнання та адаптує навчальні програми під потреби сучасних виробництв.
Якщо студенти зможуть адаптуватися на цих верстатах, то вони більш активно і більш в короткі строки зможуть приступити до роботи на верстатах, які знаходяться на Інтерпайп ен де зе.
Викладачі-майстри училища вже пройшли стажування на виробництві. Сьогодні додатковий інструктаж у П Т У від постачальника верстатів.
За сто міліметрів від деталі, за п'ятдесят по Z. Потім угол самої пластини, габарит самої пластини.
Для мене це не дуже новий станок. Я працював на станках Ч П У ще на Е М З. Але нове програмування. Тому ми проходимо навчання.
Навчати майбутніх операторів верстатів із програмним керуванням у П Т У номер два почнуть з вересня. Групу вже сформували.
В ній на даний час чотири дівчинки і вісімнадцять хлопчиків.
Діти навчатимуться за дуальною формою освіти. Практичні заняття проходитимуть на підприємствах «Інтерпайп». Окрім досвіду, отримуватимуть зарплатню.
Дуальна форма, вона зручна для всіх сторін. Учень, який впевнений, що він буде не просто завтра мати робоче місце, він має його вже сьогодні. І роботодавець, який впевнений, що з тридцяти учнів він залишить собі майже половину однозначно, тому що він його саме виховував.
У П Т У номер два впевнені, їхні учні зможуть опанувати верстати з програмним керуванням.
Я думаю, що вони впораються, тому що ми, у нас тут сильна команда і ми, ми це зробимо.
Так, я думаю, що дівчата можуть опанувати цю професію, вона дуже цікава і не так без фізичних нагрузок.
Завершити ремонт майстерні П Т У номер два мають до кінця місяця. Встановити меблі, комп'ютери та інтерактивну дошку. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Готуються до нового навчального року та опалювального сезону. У восьми школах та садочках Кам'янського проводять капітальні ремонти покрівель, ще в дев'яти ремонти та збільшення укриттів. Також міняють систему опалення, оновлюють харчоблоки та систему пожежної сигналізації.
В цьому році ми також виграли грант Європейського банку при підтримці ПРООН на повний капітальний ремонт двох будівель нашого ліцею імені Лигуна. Це найстаріший учбовий заклад нашого міста, який був побудований ще в тисяча дев'ятсот шостому році. Проектом передбачена повна заміна комунікацій, утеплення фасадів, капітальний ремонт покрівлі, благоустрій території. Проект розрахований на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ремонтні роботи у ліцеї імені Анатолія Лигуна планують розпочати найближчим часом. Заклад один з найстаріших у місті, утім до цього реконструкції не бачив.
Але заклад дуже потужний. У нас сімдесят призерів всеукраїнського конкурсу захисту МАН обласного етапу. У нас президентські стипендіати, які вибороли ці призові місця на рівні України. У нас діти, які мають найвищі бали з ен ем те, і значення наукового ліцею, такого освітнього осередку для міста дуже велике, тому що це наші рейтинги, це честь нашого міста, це наше майбутнє.
І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!